Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Welcome! Сьогодні у нас третій conditional, third conditional. Сьогодні ми будемо шкодувати про те, що ми могли зробити в минулому, але в нас це або не вийшло, або ми не могли цього зробити. Чи це ми прийняли якесь неправильне рішення в минулому, чи хтось нам у цьому помішав, чи щось нам завадило, неважливо. Ми будемо сьогодні шкодувати, що я міг зробити щось по-іншому, інакше, але я цього не зробив. І якби я зробив якийсь поступок інакше у минулому, то я був би чогось, можливо, досягнув більше. Чи навпаки, якби я тоді зробив помилку, то я би зараз вже не був там, де я є зараз. Це все тільки гіпотетичні приклади, але тим не менше, сьогодні ми вчимося third conditional. Ну і щоб вам не приходилося жалкувати потім, що ви не побачили якесь цікаве відео, яке буде на цьому каналі, і щоб ви не казали, якби я підписався був на той канал колись тоді давно, коли я бачив те відео, я би зараз уже знав англійську краще. Щоб ви цього не робили, щоб ви не жалкували, підписуйтеся зараз, ставте ваші лайки і розповсюджуйте це відео серед своїх друзів і знайомих. Тема дуже важлива. Важлива чим? Тим, що third conditional, бо третій умовний стан, використовується тоді, коли ми згадуємо минуле, і не просто згадуємо минуле, тому що для простої згадки минулого є у нас простий минулий час, так, або якийсь інший минулий час, залежно від того, як ми згадуємо, що ми згадуємо. Але коли третій conditional, третій умовний стан, тоді ми не просто згадуємо, а трошки ніби жалкуємо, шкодуємо про те, що ми не поступили якось інакше в минулому, що ми прийняли не ті рішення. Отже, коли насправді використовується цей третій стан? Тоді, коли ми говоримо про минуле, в першу чергу, коли говоримо про те, що у минулому у нас була можливість, і можливість ми ту не використали. Неважливо, чи можливість була позитивною, негативною, але ми її не використали. І ми зараз собі думаємо, що якби я використав ту можливість по-іншому, то був би інший результат. Тобто можлива умова у минулому та її ймовірний результат у минулому. Не зараз, не на тепер. Можлива умова у минулому, а результат на тепер. Ні. Якби я прийняв рішення тоді, то і тоді і був би інакший результат. Інше, що потрібно пам'ятати, це що речення не базується на реальній ситуації. Тобто це, звичайно, цього не сталося, значить, це нереальна ситуація, цього не відбулося у минулому. Це уявна. Ми уявляємо собі, якби я був тоді розумніший, і вивчав англійську з самого початку, я би вже зараз знав англійську мову, ну, краще. Тобто ситуація, про яку говориться у third conditional, вона завжди ймовірна у минулому, була ймовірна у минулому. Ну і як я вже казав, що ми використовуємо third conditional для того, щоб висловити якийсь жаль про втрачені можливості або обговорити, як усе могло би бути інакше, якби минуле було змінено нами у той час тоді в минулому. Отже, подивіться зараз тут на екрані, є три приклади. І ці три приклади речень, ці речення складені у third conditional. Зверніть увагу на те, що будь-який conditional, він у нас складається з if частини і не if частини. Зараз ми повернемося до прикладів все рівно. І головне знати, що ці if частина, не if частина можуть мінятися місцями. Ну і повернемося зараз до наших речень, щоб ми краще могли зрозуміти сам third conditional або третій умовний стан. If she had arrived on time, she would have caught the train. Якби вона тоді в минулому прибула на станцію вчасно, вона би встигла на поїзд. Ну, встигла б сісти на поїзд. Друге. If they hadn't watched TV all night, they would have passed the test. Якби вони не дивилися тоді в минулому телевізор цілу ніч, вони би здали екзамен тоді же в минулому. Тобто, напевно, хтось дивився цілу ніч якісь там відео про англійську мову, а екзамен був з української мови, так? If I had bought that house, I would have paid it off by now. Якби я був тоді колись купив той дім, ну, напевно, була якась там можливість в минулому, яку я пропустив. Якби я купив той дім тоді в минулому, я вже був би виплатив, і ще в минулому був би виплатив цей дім на даний час, і я був би власником свого дому, якоїсь своєї хати. Як бачите, тут у нас йдеться саме про минулий час. Все відбувалося в минулому. Всі ці можливості, які ми пропустили, вони були в минулому, і можливі результати теж могли бути тільки в минулому, тоді же, зразу же після тих можливостей. І повертаючись до структури, if частина, не if частина, але зверніть увагу, що у if частині, я там поставив у квадратні дужки і у if частині, і в не if частині, у if частині у нас буде past perfect. У не if частині у нас буде would і present perfect. Так, я знаю, ви можете знайти інакші способи пояснення, що там має бути після would у third conditional, але я пропоную своїм учням завжди саме таку структуру, тому що так легше запам'ятати. Past perfect у if частині, present perfect у не if частині після would. Past perfect, if, Present perfect, не if частина. Легше запам'ятати past perfect, present perfect. Отже, у if частині у нас іде past perfect, а past perfect завжди починається із had. І present perfect завжди починається із have. Тому ви там бачите ці had і have у квадратних дужках, щоб ви знали, що вони там повинні бути 100%. А вже після них йде те основне дієслово. І що означає це у нас perfect, ми зараз поговоримо, але тепер подивіться саме на цю можливість, про яку я говорив, що ми можемо міняти місцями if частину і не if частину. Звичайно, ми про це говорили і в перший conditional, і другий conditional, і третій conditional. Просто я дуже хочу, щоб ви це запам'ятали і не боялися поміняти їх місцями, тому що від цього нічого не поміняється у змісті речення, насправді, якщо ви правильно склали той чи інший conditional. Отже, якщо ми поміняємо місцями, нічого не поміняється у змісті. Одне тільки але. Зверніть увагу, після if частини, якщо if частина йде першою, ставиться кома перед не if частину. А якщо в нас не if частина перша, то після неї кома не ставиться. If пишеться аж до самої крапки. Отже, тепер розглянемо, що це означає perfect. У нас є відео про perfect часові відмінки на цьому каналі. Подивіться, пошукайте, або, можливо, я залишу вам, якщо не забуду, посилання у описі до цього відео на perfect часові відмінки. Perfect у назві будь-якого часового відмінку. Present perfect, past perfect, future perfect, present perfect continuous, present perfect, past perfect continuous і так далі, і так далі. Де є назва perfect? От perfect у назві будь-якого часового відмінку означає, що тут буде використовуватися доконаний або завершений час. Пам'ятаєте? Не пив, а випив. Не їв, а з'їв. Не їхав, а приїхав. Не включав, а включив. І як формується, просто вам нагадаю, я розумію, ви знаєте, як формується perfect часовий відмінок. Ми до правильних дієслів додаємо закінчення ed, до неправильних дієслів ми ніякого закінчення не додаємо, а замість цього ми шукаємо, дивимося у таблицю неправильних дієслів у третю колонку. І тоді ми будемо знати точно, а як дізнатися, де правильні дієслова, а котрі дієслова неправильні, дивіться наше відео про Past Simple на цьому каналі. Я залишу посилання у описі до цього відео так само. Ну і тепер, коли вже ми знаємо, що таке perfect, і розуміємо, як використовується і яка структура third conditional, розберемо ці приклади і подивимося зараз на екран.
If she had arrived on time, she would have caught the train. Бачите, if частина і не if частина. If they hadn't watched TV all night, they would have passed the test. If частина і не if частина. If I had bought that house, I would have paid it off by now. If частина і не if частина. Якщо ви звернете увагу, у if частині, яке у нас дієслово стоїть у якому часовому відмінку? Запам'ятали? Past perfect, минулий доконаний, минулий завершений. Я не знаю, мені подобається минулий доконаний саме час. Perfect часовий відмінок назвати доконаним. Це мені чомусь краще звучить. Це вже значить все. Завершено. If she had arrived on time, had arrived. Це структура минулого доконаного часу. Past perfect. Запам'ятаємо, if частина past perfect, не if частина would і present perfect. Past perfect, present perfect. She would have caught the train. Стоїть у нас would, і потім у нас стоїть have caught. Have caught – це present perfect, теперішній доконаний. Яка різниця між past perfect і present perfect саме в написанні, так у використанні? Бачите тут прямо на екрані. У past perfect ми завжди використовуємо had, воно ніяк не перекладається, це тільки сигнальний дзвіночок такий, що це у нас past, і потім іде у нас дієслово у формі perfect, значить past perfect. І have у не if частині. Це просто сигнальний дзвіночок, його не можна перекладати як мати, маю, має. Це просто сигнальний дзвіночок. Він ніяк не перекладається. Сигнальний дзвіночок про те, що наступне дієслово треба розуміти у present perfect. Arrived у цьому реченні у нас правильне дієслово, тому закінчення ed для того, щоб сформувати perfect tense. Caught – це у нас неправильне дієслово, яке звучить як catch, спіймати. Caught – це у нас третя колонка таблиці неправильних дієслів від дієслова catch. If they hadn't watched TV all night, they would have passed the test. Те саме, бачите, просто тут у нас є заперечення had not watched TV. Запам'ятайте правило заперечень у англійській мові, яке практично завжди діє. Not, заперечення not, ми ставимо перед тим дієсловом, яке заперечуємо. If they hadn't watched, had not watched. Ми заперечуємо watch дієслово, яке в даному випадку правильне, до речі, і тому у нас закінчення ed для формування perfect tense. Not ми ставимо перед дієсловом watch, дивитися. Тому що ми заперечуємо те, що якби вони не дивилися телевізор цілу ніч, вони б здали екзамен. If I had bought the house. Тут bought у нас неправильне дієслово buy, to buy, купувати. І третя колонка або perfect tense від дієслова buy буде bought. Ви можете це перевірити, звичайно. If I had bought that house, had – це у нас просто, запам'ятаєте, дзвіночок, який показує, що це past perfect tense. Тому had не перекладається тут ніяк. I would have paid it off by now. Ну і ще один момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, подивіться на самий перший приклад. If she had arrived on time, she would have caught the train. Бачите, she, а тут у нас have. Неважливо, який у нас subject стоїть у не if частині у third conditional. He, she, it – неважливо. They, вони, він, вона, воно, вони, чи неважливо, який subject у нас стоїть, підмет. У не if частині. У нас завжди буде слово have тут. Ви знаєте, що у present simple, якщо у нас subject he, she, it, то дієслово міняється наступне на have, міняється на has. А у цьому випадку у conditionals вони мають свої правила. Тут можете спокійно ставити he, she, it і не думати, як перекладати, чи ставити have, чи has у present perfect, тому що тут у third conditional завжди у нас буде стояти have, завжди. І це хоча б допоможе якось, що не потрібно думати про те, у якій формі ставити той have після he, she, it. Але це стосується тільки conditionals. Це ще не кінець уроку, але я все одно хотів би попросити вас не забути підписатися все ж таки на цей канал і поширити це відео серед своїх друзів. Воно їм допоможе. Можливо, ви сядете десь там собі і якось будете разом жалкувати про те, про пропущені якісь можливості. Я розумію, це не дуже позитивно, але інколи це дуже добре подивитися назад і подумати, можливо, виправити якісь свої помилки в минулому. Але сьогодні ми про позитив. Ми вчимося, як виправляти свої помилки і ставити лайки, і підписуватися на цей канал. І зараз йдемо далі розглядати наступні приклади. If she had apologized, I wouldn't have been so upset. Якби вона вибачилася тоді давно, у минулому, чи, можливо, не дуже давно, але в минулому. I wouldn't have been so upset. Я не був би такий засмучений тоді. У минулому не був би такий засмучений. Можливо, нас запитали, а чого ти такий ходив засмучений? Чи щось сталося в тебе? Тоді, в той час, у минулому. Я пам'ятаю, який ти ходив. І ми відповідаємо, if she had apologized, I wouldn't have been so upset. I wouldn't have been so upset.
He would have been on time for the interview if he had left the house at 9. Як бачите, тут у нас частини third conditional поміняні місцями. Не if частина у нас на першому місці, а if частина на другому, тому між ними коми немає. He would have been on time for interview. Він міг бути вчасно на інтерв'ю if he had left the house at 9. Якби він залишив дім або якби він вийшов з дому о 9. Напевно, він тоді вийшов пізніше і не встиг на інтерв'ю. We would have gone to the museum if it hadn't been closed. Бачите, так само. Не if частина тут першою стоїть, а if частина після неї. We would have gone to the museum. Ми би пішли були тоді у музей, if it hadn't been closed. Якби музей не був закритий тоді в минулому. І для того, щоб краще вам розібратися із складовими частинами цього речення, я виділив тут різними кольорами. If частина, дієслово у past perfect, had apologized, had left, hadn't been. І не if частина have been, have been and have gone – це у нас present perfect. Ну і сподіваюся, що ви зараз готові вже до вправи і самі зможете потренуватися і вибрати собі правильну відповідь, подивитися, чи ви засвоїли цей матеріал легко чи нелегко. Подивіться. Ми маємо всього три речення тут. If she not miss the bus, she arrive on time. Якби вона не пропустила автобус, вона би встигла вчасно, прибула вчасно. If they invite us, we come to their party. Якби вони нас запросили, тоді в минулому, ми би прийшли на їхню вечірку. If I know you were sick, I visit you. Потрібно сказати, якби я знав, що ти був хворий чи була хворою, я був би відвідав тебе тоді в минулому. Ну що, спробуєте? Звертайте увагу на те, де в нас if частина і не if частина, і що у if частині у нас past perfect, у не if частині у нас іде would і present perfect. Перевіряйте себе. If she hadn't missed the bus, she would have arrived on time. Оскільки в нас у першому реченні там є заперечення not, тому ми не просто had ставимо там, а had not, або скорочена форма hadn't. If she hadn't missed the bus, miss дієслово ставимо у perfect форму, оскільки воно правильно, ми просто дописуємо ed, missed the bus, she would have arrived on time. У нас є за правилом would, і після нього present perfect. А present perfect починається із слова have.
Arrive у нас дієслово правильне, тому ми просто дописуємо ed в кінці, або тут у даному випадку тільки d, тому що у нас і вже було у слові arrive. Ну як, ви так хотіли скласти це речення? Подивіться на друге, тільки я себе заберу. If they had invited us, we would have come to their party. Нам потрібно було використати дієслово invite, запрошувати. І оскільки у нас слово invite знаходиться у if частині, ми мусимо його поставити у past perfect. А past perfect починається з had. Тому у нас там і стоїть had. If they had invited us, we would, стоїть would, would обов'язкове у не if частині у third conditional. І потім у нас іде present perfect, have come. Ну і як то так сталося, що, як бачите, там у have come і у прикладі, який нам потрібно, в реченні, який нам потрібно було розглянути в першій колонці, come не помінялося ні на яку форму. І там come, і там come. Вся справа в тому, що дієслово come, приходити, воно неправильне дієслово. І форма came – це простий минулий час, а вже довершена форма, або доконана форма, або perfect tense, знову come. Тому воно там не помінялося. Come, come, зато так воно там і є. І в третьому прикладі: If I had known you were sick, I would have visited you. Якби я знав тоді, у минулому, що ти хворів, я був би тебе відвідав. Ви пам'ятаєте, що would в українську мову перекладається в основному як би, я би, я б, я би, я б. У if частині у нас дієслово know, знати, починається з K, бачите? Тому його потрібно поставити у past perfect. У if частині завжди past perfect. У не if частині у нас дієслово visit, відвідувати. Ми ставимо would, це обов'язково у third conditional, як я вже казав, і present perfect, дієслово visited у present perfect. Це у нас завжди буде have і дієслово з закінченням ed в даному випадку, тому що visit – це правильне дієслово. Як ви бачите, використання третього умовного стану у реченнях або складання речень третього умовного стану third conditional, воно насправді дуже легке і дуже цікаво. Спробуйте зараз ви самі подивитися назад у своє минуле. Що би ви могли поміняти, а що би ви хотіли зміняти, або які наші були, або ваші в даному випадку були якісь дії в минулому, про які ви шкодуєте, що ви так зробили. Спробуйте, і якщо би ви мали таку сміливість написати це речення у коментарях, я був би вам дуже вдячний. І не забувайте ще раз, підписуйтеся на цей канал, це дуже допомагає каналу, якщо ви так само робите будь-які коментарі внизу. І ще одне, якщо ви поділитеся цим каналом або даним відео з вашими друзями, вони вам потім скажуть дякую. Окей, bye-bye, see you next time.